Нещодавно я виставляла в себе пост з різними абревіатурами. Чому я це зробила? Тому що люди, коли бачать одну або дві літери М у абревіатурі, в них дуже часто виникає асоціація, що це може бути фінансовою пірамідою. Тому давайте ще раз, що із цих абревіатур є фінансовою пірамідою? Якщо ви відповіли, що це МММ, так, це правильно. То що ж означають решта абревіатур? Давайте розберемося. Перша абревіатура – це SMM – Social Media Marketing, тобто маркетинг у соціальних мережах. SMM-щики займаються тим, що просувають сторінки у соціальних мережах. Тобто, якщо у вас, скажімо, є сторінка, на якій ви продаєте або хочете продавати якийсь товар чи надавати якусь послугу, ви можете або самостійно її просувати, так, і налаштовувати рекламу, або можете звернутися до спеціаліста, який налаштує вам правильну таргетовану рекламу і продумає план просування вашої сторінки. МММ – це один із видів, одна із назв безлічі фінансових пірамід, які, до речі, існують не тільки в Україні, а й по всьому світу. Це вид шахрайських організацій, нечистої на руку діяльності, в якій я не рекомендую брати участь. ТММ. ТММ – це одна із українських будівельних компаній. MLM, тобто multi-level маркетинг, тобто багаторівневий маркетинг. Іншим, більш звичним для вас словом буде мережевий маркетинг. Це один із видів бізнесу, тобто є лінійний бізнес, є мережевий бізнес. Стосовно цього буде пояснення в наступних відео. І остання абревіатура – це LMM. Крім того, що вона може означати вид ракети, це також може означати літаючий макаронний монстр. Тобто в США є така антирелігія, яка так і розшифровується літаючий макаронний монстр. Детальніше про неї ви можете, звісно, почитати в інтернеті. Тому, друзі, якщо ви бачите перед собою якусь абревіатуру, в якій одна або дві літери М, це далеко не означає, що це якась фінансова піраміда. Вивчайте для себе, що це означає.